Всім привіт, з вами Макс і ви на каналі Loveapple. Це друга частина мого всходження по рангу в солоду на ролі АДК та Мідлейн. Зараз я покажу декілька своїх нових ігор за останній тиждень. На жаль, перша гра буде без звуків гри, тому що я забув виключити запис всієї музики, і YouTube цього не пропустить, так що, на жаль, я буду коментувати і вставлю якусь музичку на фон. В цьому моменті хотілося б виділити те, що я вижив тут тільки завдяки тому, що підійшов під к'юшку Даріуса ближче, через те, що там я отримую меншу рану, і за це він менше захилюється, і через це я його вбив.
Hello, motherfucker.
Саме тут я розказую про те, що всі другі ігроки видні на міні-карті, і, скоріш за все, до мене може прийти тільки Даріус, і
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Цю гру ми камбекнули за рахунку 8-1 завдяки тому, що я доволі таки хорошо себе позиціонував, і також у нас була дуже хороша амбеса, яка збирала майже всі об'єкти і була в потрібних місцях в потрібний час. Наступна гра у нас буде на Діані, і в цій грі буде дуже хорошо видно, що хороший рахунок не завжди означає те, що ви виграєте ігру.
Хорош. Молодці.
Тут можна виділити хороше розуміння урону свого персонажа через те, що я вбив Сіндру тільки завдяки тому, що перед цим настакав третій стак пасівки, від цього пішов бонусний урон, і я зміг його.
Окей, найс. Це було хорошо. Там чел тупо тусить у них на цьому, на цей.
Також можна виділити, що Діана хороший персонаж для того, щоб зачищувати лінію кріпів, через це я зміг часто відходити на ботлейн, щоб допомагати їм з кілами.
Хорош, що ботлейнчик. Я біжу. Біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Добре. СС мідлейн, але я йду. От, можемо забрати. Що тут Vision? Не бачить мене? О. Найс, хорош. Хорош. Всю ману витратив на це. Окей. Дуже пушить нас сильно.
Тут у мене вже починають з'являтися підозри, що все-таки може цю гру буде не так легко виграти, але я продовжую старатися.
А що ти що? Вау. Окей. Найс. Ой-ой-ой.
<laughs> Nice. Це було гарно.
Тут варто виділити, що з моменту вбивства дракона та Атакана пройшло 10 хвилин, ми зробили на карті 30 кілів в загальному противники та ми разом, але з нашої сторони ми спушили тільки одну башню.
А ну. Люціан не дамаже. А, окей. Дамаже. Єбах, я її шотнув. Окей, все, на силу. Давайте щось спушимо, ребята.
Ну і основну проблему цієї гри я можу виділити те, що ми не пушили.
Все, я тільки що все зробив.
Я, на жаль, не міг відходити, мене зазвичай ловили і вбивали, я не міг пушити соло, а команда просто не підтягувалась до мене і не допомагала в цих ситуаціях.
Що я тільки що зробив? Ну. Хорошо, хоч і програв.
Наступна гра була за Еш, і тут сталося декілька цікавих ситуацій, наприклад, вбивство Джакса після 5 секунд моєї смерті. Цікаво як, але Міліо постарався так, щоб кіл забрав іменно я. Дякую.
Угу.
А в цьому моменті я не говорю сам собою, просто звуки Діскорда тут поки що замовчені.
Все добре. Це що значить? Nice.
О, я пішов один з усіх. Блін, оце я дурницю зробив. Окей, я прям під п'ятьох пішов.
Это війна, давайте ще.
Я зайшов під п'ятьох війною, поставив клітку цього. Вейгара і
Ой-ой-ой-ой-ой. Ця ульта.
Макс просто таку клатчеву стрілу дав.
Окей, хорош.
Діма, я тільки що Максу казав, що я цей прям хочу ту machine, Steam Machine, капець.
О, я можу якось пізніше, да.
Алло?
Мене чути?
Ні, ну коли вийде, спочатку відгуки, чи воно нормально?
Nice.
Найн? <laughs> Сівер душить, капець. Ой, так Кейтлін теж тупо ні о чому в цій грі. Ні, це нормально, нормально, нормально. Вони 1-6-9, типу вони нічого не можуть зробити. Ми зараз карму набиваємо, щоб потім тащити в клеші.
Угу. Угу. Це, да, це тактика, це тактика.
Ми тактично сосем.
Все вірно.
І на кінець цього відео в мене Silver 472 LP, winrate на АДК в даний момент 72% за 11 ігор, на мідлейні 37% за 8 ігор. Дякую за перегляд.